Зранку термометр на вулиці показує ось таку температуру. І це в той час, коли повинні бути самі люті морози за всю зиму. Земля вже відтаяла, і мені навіть здається, що трава починає оговтуватися від зими. З кожним, з кожною добою, з кожною годиною все зеленіше і зеленіше. Одне тільки радує, що на дачі нутріям є що де пастися. Дуже цікава пташка тільки що полетіла. Схожа одночасно на тукана і на снігура. Схоже, що в мене в гостях дубонос. Дуже симпатична пташка. Комарі. Я не знаю, чи камера зніме, чи ні. В повітрі літають снігові комарі. Це дев'ятнадцяте січня. Хрещення, час найсильніших, найлютіших зазвичай морозів за всю зиму. Мене тепер хвилює одна річ. Е, мошка літає, комарі літають, пауки лазять. Як у мене ось в цьому сарайчику зимують мої бджоли в паперових діжках. Чи не зробив я помилку, занісши їх сюди? Сподіваюся, що ні, але зараз буде все видно. Що можна сказати? Навіть в звичайних сарайчиках, навіть це не хата, а звичайнісінький хлів, який вже, можна сказати, наполовину зруйнований. І ось в таких умовах бджола зимує набагато краще, аніж на волі.
Єле-єле відчутний гул, тихий, спокійний. Зимівка проходить як нельзя краще. Ось так, коли на, на свято Водохреща багато бджіл на волі почали вирощувати розплід, в зимівнику обстановка краще з кращих. Не бажаю їх більше тривожить і псувати зимовку своєю присутністю. Все закриваємо і йдемо. Залишається заспокоїтися тільки, тільки на рахунок пасіки на лісовому точку та на степовому, там, де в мене справжні вулики занесені в справжні будинки. Із-за хмар виходить сонце, ось тобі і все. Схоже, що знову полетять найбільш неспокійні сім'ї, знову полетять. дев'ятнадцятого січня такого сто відсотків я не спостерігав ніколи в житті. дев'ятнадцятого січня найбільш неспокійні сім'ї, скоріш все, всього ті, яких матка почала червити після першого обльоту, знову полетять. Зараз сонечко вийде тільки із захмарок і піде обліт. дев'ятнадцятого січня свято Водохреща. Такого я не спостерігав ніколи. Ця зима, як ніколи, буде чудовим природнім відбором. Саме не по стійкості по морозам, а, що називається, відбере південні крові. Ті бджоли, які не вірять у зиму. А ті бджоли, які вірять у зиму і не почнуть перші яйцекладку, це саме українська степовата поліська, ті перезимують якнайкраще. Ось так. Всі чомусь думали, коли завозили сюди південних бджіл, що треба боятися сурових зим. Все, все з точністю до навпаки. Треба боятися ось таких теплих зим. А потім у лютому приморозки і все. Будемо спостерігати.
Ну і поки сонце та весна, <laughs> поспішаємо на лісовий точок, подивимося, що там в хаті. Чи не літають вже, чи не носять пилок, <laughs> чи, чи не почали, не заклали роєвих маточників. Ну що скажеш, весна весною. Якби, якби така ситуація, така погода була на початку березня, я б прийняв би рішення виносити бджіл. Ну а зараз, зараз середина січня. Подивимось, що, чим займаються бджоли в зимівнику. Так, нарешті, нарешті я і біля зимівника. Зараз подивимось. Біля зимівника тиша, тепло. Шкода, що мух ще не вистачає. Ха. Подивимось, що тут. Так. Я приємно вражений тим, що бджоли гудуть тихо-тихо. Рівномірно, рівномірно. І відсутній любий запах, просто відсутній. Подивимося на, на температуру. Так. Ой-ой, температура. Температура повзе до гори. сім, сім градусів. Подивимося, що покаже тут. Це показує десять. Це занадто. Це дуже занадто. десять градусів. шістдесят сім відсотків вологість. Це дуже багато. Але ж бджоли сидять спокійно. Навіть маленькі відводочки піднялися тільки, тільки біля передньої стінки. Бджолка сидить спокійно, спокійно. Це просто чудо, як сидить спокійна бджілка. Хай сидить і надалі. Це один із найслабіших відводочків. Зараз побачимо, як себе поводять трохи сильніші сім'ї. Ось вони.
Сидять біля самого-самого початку. Тихо, тихо. Спокійно, спокійно. Все, закриваємо. Ну і для повного заспокоєння ще, ще одна сімейка. Ця сімейка теж сидить дуже-дуже спокійно. І до кінця кормів у них іще, іще вистачає часу, мабуть, іще на одну таку саму зиму. Сімейка, сімейка сильна, розплоду точно немає, поводить навіть при плюс десяти дуже-дуже спокійно. Я задоволений по кормам, і ще, і ще зимувати і зимувати. Ось так. Ось і вся різниця між зимівкою в зимовнику і зимівкою на волі. Все, більше, більше немає сенсу тривожити бджіл, тим паче, що температура дуже висока, а я своєю присутністю її тільки-тільки наганяю. Тільки, тільки пофантазував про мух, а вони ось. Мухи прокинулись. Сьогодні вже двадцяте, двадцяте січня. Прокинулись мухи. Незважаючи на те, що вітер дуже сильний, але він південний. Прокинулись мухи. Тільки-тільки побалакав, що мух не вистачає на стінах будинку, які гріються на сонці, як весною. Ось воно. Синички тінькають, мухи літають, комарі кружляють, павуки бігають. Щось мені це не подобається. Хай чи як там не було б, а бджоли в зимівнику сидять тихо-тихо. Ось і все, друзі. Я сподіваюся, ось і все, друзі. Я сподіваюся, що тепер переконувати нікого не потрібно, що зимівники в наших теплих умовах потрібні так точно, як і зимівники десь там в холодних широтах Норвегії чи Фінляндії.
А можливо, навіть більш потрібні. Дякую всім за увагу та терпіння.